200 літрів буферна ємкість для теплового насоса. Ми маємо 200 літрів гарячої води від теплового насоса і від газового котла. Ми маємо очистку желізо, пом'якчувач, ми маємо насосні групи, ми маємо колектори і вузли змішання. Зараз от хлопці налаштовують це все повністю, щоб запускати потрошечку проєкт. Ми маємо котельню, в котрому є все. Наш улюблений – це Яблотрон. А з тепловим насосом повітря-повітря від компанії теж Яблотрон, це Cool Breeze. Маємо 4 шумоглушники, повністю подавлення шуму, шумових характеристиків, щоб вони не були у нас в будиночку. Ми вийшли з котельні, ми попадаємо зараз в зал. Що ми маємо в залі? Тобто ми казали, що для теплового насосу повинна 100% бути тепла підлога. Якщо ми хочемо класний бути, щоб у нас був COP, тобто сезонний це 3,5 не менше, нам потрібно перший, другий рівень робити теплу підлогу. Тут так воно і зроблено.